Основою програми LR Body Mission є продукти LR Active, так звані замінники прийомів їжі. В асортименті є супи, коктейлі або хрусткі пластівці. Усі ці продукти об'єднує ідея збалансованого зниження калорійності та оптимального харчування. Якщо ви говорите, що хочете схуднути, замініть, наприклад, два прийоми їжі на день цими продуктами, залишивши один основний прийом їжі. А в розмаїті продукції, в її приготуванні та формі дозування, кожен знайде власний варіант, але це ще не все, тому що є ще так звані супутні продукти. і вони знову ж таки стосуються важливих питань, наприклад, збереження кислотно лужного балансу за нього відповідає про баланс збереження м'язової маси є ще одним важливим аспектом. Тут вам допоможе протеїновий напій. Це білковий продукт, спеціально розроблений для LR Body Mission. Якщо вживати його увечері, він цілу ніч постачатиме додатковий білок з усіма його позитивними ефектами за рахунок уповільненого всмоктування. Далі важливою частиною є очищення організму. Потрібно пити багато рідини, вода або трав'яний чай, які допоможуть очистити організм. Кожен хто коли-небудь худнув, знає про це. Бувають періоди, коли у вас немає енергії, немає натхнення. саме тоді в гру вступає спорт. Він завжди допомагає не тільки тілу. Але й нашому ментальному здоров'ю обирайте тренування, які комфортні саме для вас, і все разом індивідуальний вибір продуктів, супутні продукти та спорт зроблять схуднення легким, ефективним і приємним.